Відкриваю. Ой, мені самі цікаво, я вчора її привезла, але думаю, не буду відкривати, хочу разом з вами це зробити. Ой-ой-ой. Ну що, пізнали виробника? Пізнаєте? Ось самолобика. Так, це набор від Сузір'я єдинорога, дизайнер Наталя Лужанська. Тут будуть як і старі її дизайни, так і новинки. Ось такі пряничний, пряничні дід, дідусь і мені схоже на молоду дівчину, хотіла сказати бабуся. На зворотньому боці опис наборчику, все так кохано складено, бачите? Наталя дуже потурбувалася про цілісність матеріалів, які знаходяться в наборі. Чому вона кладе саме у коробочки, пакує свої наборчики, тому що в її набори входить акрилова основа, і вона, якщо її покласти, скласти набір у пакет, вона може поламатися. Вона дуже крихка, тому вона пакує саме у коробки. Це не якась є така особлива забаганка, це просто щоб зберегти матеріали. Так, давайте дивитися далі. Ось така феєчка. Я багато говорити не буду, я буду просто вам так показувати з кожного боку, щоб ви могли розгледіти. І ще одна ось така феєчка.
Ось така на ковзанах, зимовий янгол. Ось тут іде все. Опис. Те, що входить в набір. Так, а це її новиночка. Вона випустила цілу серію іграшок, таких новорічних. Зараз ми з вами їх подивимося. Подивіться, яка класна зірка. Ця іграшка буде складатися з двох частин. Ось така велика, і тут ви можете бачити ось така маленька. Мені дуже-дуже сподобався цей дизайн. Оце червоний з чорним така клітинка, цей хлопок, ну просто він мене зачарував. Дуже красивий. Так, давайте далі. Ага, ще одна. Так, їх відкладу. Потім ось така ще є ялиночка. Теж вона складається з двох частин, ялинка і таке сердечко. Далі ось такий чобіток. Угу, давайте ось так, щоб ви все могли бачити. І ще одна така ялинка. Ще одна зірка. Ялинки в одну сторону, зір... зірки в іншу. Так, далі. Це теж новинка, така класна машинка. Називається синя осіння машинка. Її наборчики можна замовити на різних основах. Значить, можна замовити на акриловій основі, вона така більш цупка, а також на гнучкій пластиковій основі. І також вибрати або з підставочкою, або ще вона робить такі заготовочки з підвісом, щоб можна було повісити на ялинку. Дуже, як на мене, зручно, і кожен може під себе обрати певний склад набору. Давайте покажу вам ще ближче. Класний такий дизайн. Так, наступна машинка. Ось такий гномик соняшники. Подивіться, який він прикольний. Мені ось ці соняшники дуже подобаються.
Так, давайте побачимо, що сюди входить у набір. Набір містить крихкі колючі предмети, про те, що я вам казала. Ага, ні, тут немає складу. Склад у нас ось тут. Схема вишивки, ку ар-код з файлом для електронної схеми. Бачите, як Наталя потурбувалася про нас супер. Муліне Д М С двадцять чотири кольорів, бісер Тохо, органайзер, голки, фетр, мононитка прозора. А, мононитка прозора основа. І розмір виробу буде вісім з половиною на дев'ять сантиметрів. Дякую, Наталя, клас. Давайте далі дивитися. Так, я не знаю, тут буде видно на камері, так чи ні, воно вміститься чи ні. Дивіться, який шикарнючий котик, це теж новинка. Хто був на виставці, міг бачити ці її наборчики у відшиті. Так, давайте покажу ближче прев'ю. Дивіться, яка прикольна тиква миша, да? Я б її так назвала. Тут ще таке маленьке мишенятко. І котику гарбузику, і така цікава арочка з трояндочок. Такий чарівний осінній сюжет. Ну і сама коробочка. Так, кладу в сторону і показую наступне. Так, зараз трошки зміню положення камери, бо вона в мене щось наклонилася. Ось так. Має бути добре. Так, здається, трошки краще. Так, відкладаю це в сторону і дивімося з вами далі. Наступний набір. Це теж отака киця. Давайте почитаємо, що входить в цей набір. Набір містить схему вишивки, ку ар-код з файлом для електронної схеми, муліне Д М С дев'ятнадцять кольорів, бісер Тохо, органайзер, голки, фетр, мононитки і прозора основа. І розмір буде одинадцять з половиною на дев'ять з половиною сантиметрів. Такий чарівний дизайн.
Поїхали далі. Далі у нас іде вже відома її розробка. Це такий чобіток, вишивка на дерев'яній основі. Показую вам з лиця, і тут вже можна побачити трошки складу набору. Ось ця дерев'яна основа. Така ялинка теж вишивка на дерев'яній основі. Це вже йдуть бр-, брелочки. Сова. Таке пряникове мереживо. Вишивка на дерев'яній основі, дуже гарний дизайн, покажу вам ближче. Так, тут уже зі зворотнього боку нічого не видно. Ще одне таке сердечко. І ще одне вже просто з іншим візерунком. Тут якісь такі трояндочки ще є, бачите? Дуже гарний дизайн. Ось таке сердечко. Ось такий брелочок. Так, давайте, що це? Ага, це така русалонька. Подивіться, показую ближче. Давайте її розглянемо. Боже, ну яка гарна проробка, як все якісно. Просто супер. І те, що зі зворотнього боку. Так, а ну давайте подивимося, що входить цей набір. Схема вишивки, електронна схема, тридцять кольорів, D M C, я так, якась срібляста ниточка, я так розумію, бісер тофу, органайзер голки, прозора гнучка основа. І розмір буде десять з половиною на шістнадцять сантиметрів. Так, дивимося далі. Ось такий дзвіночок. Ще одне сердечко. Так, це не знаю, це, мабуть, якийсь подаруночок Наталя поклала. Давайте я його розгорну і побачимо. Що ж тут нам Наталка таке? Ага, дивіться. Боже, як приємно, Наталя. Ось така катушечка, бобінка дерев'яна.
Так, тут якась, ага, сузір'я єдинорога, тут живе вишивка. І тут є всі контакти. Бачите, вона є у Фейсбуці, у Інстаграм, там можна подивитися всі, всю її, весь її асортимент. Так, щось камера не фокусується, ось так кажемо. Давайте ще раз. Ось так. І смачненька цукерка. Дякую, Наталя, дякую. Дуже-дуже-дуже приємно. Так, це ще не все. Я відчуваю, що там ще щось є. Угу. Дивіться, Наталя ще поклала таку маленьку основу з дзвіночком. Я не, не впевнена. Я думаю, що це маленький варіант її дизайну зі дзвіночком. Але тут немає ниточок, тут тільки йде бісер і така бусина, і фетр. Дякую, Наталя. Далі. І наступний набір. А, це ми з вами подивились. Все. Відкладаю в сторону. І дивимося далі. Така осіння фея, верніше не фея, відьмочки, серія відьмочки ось. Угу. Далі. Набір з її вже відомими сердечками, королівські серця називається. Так, далі. Її пряникова серія, така шикарнюча просто ялинка, подивіться. Такі, ой, боже, які вони прикольні ці чоловічки, які тут гарні візерунки, ось тут навіть маленька така ялиночка. Прям. Дивіться, це один набір, тут входить два дизайни, і ялинка, і пряничний будинок. Також можна замовити окремо кожний оцей набір. Якщо ви не хочете пряничний будинок, можна замовити тільки ялинку або тільки пряничний цей будиночок. Поїхали далі. Дідусь. Я думаю, що це онучка. Нехай буде онучка. Дідусь з онучкою. Теж два дизайни в одному наборі, і також можна замовити по одному. Ось ця ялинка, але вона вже одна.
Ось, бачите, два набори. Тут два дизайни ялинка, пряниковий будинок, а тут тільки ялинка. Так, набір з її з королівськими серцями вже у фіолетовому такому кольорі. Дуже вони виглядають об'ємними, подивіться, незважаючи на те, що це вишивається на плоскій основі, а вигляд воно має як майже три де. Дуже гарно. Так, і ще один набір з ялинкою з пряниковим будинком. Так, що це щось тут причепилося, відклеїлося. Просто пряниковий будинок. Такий дідусь вийшов у кінці минулого року. Санта. Цікавенький наборчик. Бабуся. Далі брелок такий. Ще один брелочок. Да, тут є повтори. Ось дивіться, лапки, дві лапки, але різного кольору. Це, мабуть, собачки лапка, а це котика. Я так, я так думаю, я не впевнена. Ага, ось я бачу дзвіночок. Ще один наборчик зі дзвіночком. Тут бусина, бісер і ниточки. І Наталя ще поклала у подаруночок в нашу посилочку ось таку міні-копію цього дизайну. Клас, супер. Так, ще один брелочок. Ще один. Ось така лапа. Дивіться. Так, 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 ще одна. Я по породах собачок не орієнтуюся, але мені ось це якусь породу нагадує. Оце забула, як вона називається, такі п'ятнисні такі собачки. Так, ось така лапка. Угу. Теж, здається, це є одна з останніх новиночок. Місячний янгол. Це опис, і тут інформація, що входить в сам набір.
Ще один наборчик з чобітком. Дуже-дуже красиво. Теж це, бачите, ось я казала про цей підвіс. Це вже вішати на ялинку. І ще тут декілька наборчиків. Дзвіночок. Такий прикольний Санта-Клаус, олень і сніговичок. Так, дивіться, це прям така серія у неї, бачите? Вишивка на дерев'яній заготівці. Так, і ще тут залишився один набір з двома янголами. Теж ці янголи є окремо кожному наборчику. Можна замовити одразу два, а можна замовити один. Там трошки йде, якщо замовляти одразу два, то є якась мінімальна там економія. Тому якщо ви а, думаєте, що ви вишиєте їх два, то раджу замовляти саме такий набір. Так, ну і тут наповнювачі і що тут іще таке? Бачите, тут трошки бісеру Наталочка пакувала і трошки тут розсипалося бісеру. Ну все, наче все вам показала. Зараз буду пакувати ваші замовлення, додавати інші наборчики інших виробників і готувати вам на відправочку. Пишіть, чи сподобався вам огляд. Якщо вас зацікавив один з цих дизайнів, або ви хочете зробити замовлення з декількох різних виробників, звертайтесь до нас, ми це для вас зробимо і вам не доведеться переплачувати за доставку, замовляючи свої хочушки по різним магазинам. Так, ще раз вам так викладу, щоб ви могли помилуватися. Оп, оп. Все, буду з вами прощатися. Бажаю всім гарного настрою, спокійних днів, ночей і до нових зустрічей!